Запрошуємо на гостину до нашого славного чорнобривцевого міста Золотоноша. Ну що, спакували валізи? А ми розповімо, на що подивитися та куди піти в Золотоноші. Золотоноша – найбільше місто лівобережної Черкащини, заквітчене чорнобривцями і овіяне давніми легендами. За однією з легенд, татарська флотилія, навантажена даниною, поверталася до Криму. Здійнялася буря, і хвилі ринули на чужинців. Вода поглинула і човни, і скарби. Коли ж стихія вгамувалася, хвилі почали прибивати до берега золоті речі.
Місцевий краєзнавчий музей носить ім'я свого засновника, відомого краєзнавця, першого директора Михайла Пономаренка. У ньому зібрано 15,5 тисяч експонатів, кожен з яких несе історичну, культурну, мистецьку цінність. Серед найдавніших – кістки мамонта, знайдені на території району. До того ж, директор краєзнавчого музею може провести для вас екскурсію містом і повідати багато цікавих фактів та легенд.
Як народжуються художні полотна, ви можете побачити на власні очі у картинній галереї, що знаходиться на вулиці Незалежності. У цій майстерні разом з місцевими майстрами пензля, можливо, вам пощастить віднайти собі прихований талант художника. Незвичність експонатів галереї полягає в тому, що тут виставляються картини художників-аматорів Золотоноші, усіх тих, хто малює у вільний час, вишиває картини бісером чи займається скульптурним валянням. Враження від побаченого неймовірні.
У центрі міста біля міських фонтанів встановлений унікальний новий вказівник. На ньому вказана відстань від Золотоноші до столиць різних країн світу. Часто молодята використовують саме це місце для весільних фотосесій, а золотонісці зустрічають тут гостей. Звідси відправляються екскурсійні автобуси.
Серцем міста є площа Героїв Майдану. Її пріоритетні особливості – оновлене геральдичне оформлення та молода алея кленів рідкісної червоної породи.
Святопокровський жіночий монастир належить до Черкаської єпархії Української православної церкви. Він розташований на Красній горі за 3 кілометри від Золотоноші. Його можуть побачити всі, хто подорожує з Києва, Дніпра, Харкова та Запоріжжя. Монастир вважають одним з п'яти найстародавніших в Україні. Він налічує більше 120 черниць і послушниць. Покровителем обителі вважають святого Софронія.
Храм відкритий для усіх охочих. Служба проходить щодня. Древня традиція монастиря – це відсутність електрики у храмі. Сестри використовують лише свічки і моляться перед іконами у світлі маленьких вогників. Напевне, саме у збереженні традицій, пам'яті й строгому смиренні і є особливість цього монастиря.
Сподобалось? Тоді запрошуємо в місто Золотоноша.